Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Українські захисники відбивають безперервні атаки ворога і вдень, і вночі, розповіла Ганна Маляр. Заступник міністра оборони України Ганна Маляр заявила про те, що бої за Соледар в Донецькій області тривають. Ворог несе великі втрати, але продовжує виконувати злочинні накази свого командування, написала вона в Telegram. Заступник міністра оборони додала, що українські захисники відбивають безперервні атаки ворога і вдень, і вночі. У свою чергу командир аеророзвідки Роберт Бродві з позивним «Мадяр» розповів, що Соледар продовжують захищати українські військові. Про організований вимушений відступ мова не йде. Заберіть, будь ласка, з обороту поняття «відійшли вимушено» і так далі. Є командування, яке в ситуації, що склалося, прийняло зважені тактичні рішення, створення ешелонованої лінії оборони і вирівнювання позицій. Пояснив він тактику ЗСУ в Соледарі. За його словами, це було зроблено для того, аби не створювати наявність якоїсь грижі у вигляді окремої військової бригади, яка буде випирати вперед лінії, що утворилася, і перебувати в зоні ризику навіть оперативного оточення. Чому Русня не може підтвердити, де ці тисячі загиблих доблесних 46-ї, 10-ї, 77-ї бригад? Їх немає. Своєчасно вирівняли лінію. Хлопці тримали, виграли нам час, всі ззаду сформувалися в нову смугу. І в ту смугу влилася як ртуть, знаєте, яка повертається по капельках в свою масу, повернулася і вирівнялася оборона, говорить боєць ЗСУ. Він підтвердив, що підрозділи ЗСУ, які захищали Соледар, зазнали втрат, але це не були втрати аномальніше звичайних, на жаль, що відбувається при типових вуличних боях. Це єдине вірне рішення було – вирівнятися і зайняти позиції. І тепер ми даємо відсіч всім тим, хто заходить. Вони у нас на долоні, навіть коли вони переміщаються по Соледару, додав він в ефірі Радіо НВ. Бої за Соледар. Раніше Міністерство оборони України розповідало про ситуацію в місті Соледар Бахмутського району Донецької області. Там тривають важкі бої. Противник збільшив кількість вагнерівців і намагається прорвати оборону українських військ. Як повідомлялося раніше, українські військові просуваються вперед в Донецькій області. Поблизу Бахмута ЗСУ прорвали лінію оборони російських окупантів і просунулися на 3-5 кілометрів. Окупанти намагаються захопити Соледар на Донеччині, який знаходиться в 15 кілометрах від Бахмута. Як свідчать дані DeepState, на Бахмутському напрямку в Донецькій області війська РФ продовжують зосереджувати сили для генеральної атаки на Соледар. Зазначається, що противник пробує зайняти хоч якісь позиції українських захисників у районі НП Підгороднє, Опитне та Кліщіївка. За добу на Соледарському напрямку на Донбасі ворог здійснив 106 обстрілів, сталося 22 бойових зіткнення. Командуванням ЗСУ були виділені додаткові сили і засоби на цьому напрямку, і зараз робиться все, щоб поліпшити там оперативну обстановку. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський у відеозверненні заявив, що Соледар тримається, туди будуть перекинуті додаткові сили. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.